Привіт підписникам і гостям каналу Best Hand Craft. Сьогодні ми з вами задекоруємо таку коробочку. І так, донечко в мене вже готове. Дивіться, як гарно виглядає, все рівненько, все дуже мене влаштовує. Серединку я теж вирізала, але вирішила все-таки не з папіру, а знайшла ось такий невеличкий в мене був клаптик. Це тканинка на меблі, меблева тканинка вона дуже така цупкенька, міцна, я туди його приклею, але потім. Так, що помітила в процесі роботи, що коли я закриваю кришечку, то моя коробочка ось на ці три сантиметри перекривається. Тобто тут косичка ця наклеюватися не буде, так що вже в мене функціонувала моя кришечка. Але я не хочу, щоб при відкритті якби, <laughs> вся картинка моя мінялася в моїй коробочці, тут було щось блакитне, тому я хочу оцю смужку, цю ширину перекриття заклеїти такою ж, таким же ж папіром, як, як у мене і моя вся буде коробочка. Так? Тут зараз я заміряю ці три сантиметри, плюс десь сантиметр сюди на підгиб і обклею верхівочку. І тепер, щоб мені дуже добре було видно ту, той край, да, де мені треба прокласти мою смужечку, проклеїти, я ось так олівчиком пройдусь собі, щоб рівненько наклеїти, щоб там зайвого нічого не клеїти. Але клеїти буду трошечки сюди внахльостик, сюди трошки вище, мало ли, як там в мене моя косичка піде, щоб хай краще під косичкою там залишиться та е, трошечки того краю. От, зробила і досить. Невеличка порада, коли працюємо із тоненьким таким крафт-папіром, то краще все-таки використовувати клей-олівець, для того, щоб, ну, просто не бралось воно пухирцями, не розмокала наша бумажечка, наш, наш папір не, роз, не розбухав, не розмокав, не рвався. Так, що робимо? Ось так, да, як я вам казала, трошки я йду внахльост. Ось. А цей цупкий такий картончик, то П В А супер. Класно тримає. Дуже я задоволена результатом. Тут ось так намазую і пішла собі. Супер, все гладенько лягає. М, такий ароматний клей, прям парфуми там, як наче з додатком.
Так. Тепер робимо такі надріз, надрізи, як робили і знизу, щоб у нас рівненько, десь, мабуть, шириною по сантиметру. Рівненько, а тепер будемо заклеювати всередину. Ось так. Ось так я пройшлась по колу клеєм, а тепер просто загинаю всередину і притискаю міцненько. Ось такий гарний краєчок виходить, все закрито, все в тон, естетично. Так, і така оновлена вже коробочка буде. Супер, я дуже задоволена. І тепер ставимо клей-пістолет розігріватися і будемо з вами обклеювати по колу ось цими косами. Так, не видно. Угу. І так, дівчатка, я обклеїла половину своєї коробочки, але у мене не вистачає смужечок. Ну і добре. Якраз вам покажу, як я їх роблю. От по довжині рулончика я відрізала необхідну собі довжину. І тепер складаю навпіл. Навпіл і буду розрізати, ну, або зручно канцелярським ножем, або в мене є такий мій улюблений ножичок, яким я це все діло роблю. І я тепер розрізаю. Розрізавши, беру одну половинку і складаю іще раз навпіл. Так. І складаю ще раз навпіл. Тепер знову підкладаю смужечку. І оце моя майбутня косичка. Тепер цю смужку я буду складати на три. Розділяти. Тобто я не виміряю лінійкою, я просто роблю собі, щоб у мене була, всі коси були однієї ширини, тоді і, ну, дивіться, скільки тут, ну, чотири сантиметри, да? Може бути там п'ять сантиметрів, неважливо, тоді просто ваша косичка буде трошечки ширша або трошки вужча. Так, відрізаю одну смужечку. Так, є. Тепер цю навпіл, і мої три смужки для косички готові будуть. Ось так.
Все рівненько склала і тепер розрізаю. Перед тим, як почати плетіння, нам треба просто ось таким чином прим'яти кожну заготовочку. Ось все, не треба там нічого крутити, якісь жгути робити. Ось так просто руками прижали ту. Тепер, дивіться, я бачила, коли дівчатка плетуть, приліплюючи оцей початок свій до столу скотчем, потім над столом, не в зручному такому положенні, плетуть ту косичку. Боже, дівчат, просто берете отак прищепкою, зафіксували собі, почали плести, сидячи в креслі, там, дивлячись якийсь улюблений, улюблений фільм або просто телевізор, ви собі наплетете тих косичок, використовуючи просто прищепочку. Дивіться, як це просто, дуже швидко виходить. Усім привіт! Ви на каналі Best Hand Craft, мене звуть Юля, і сьогодні ми з вами будемо декорувати ось таку блакитну круглу коробочку. Але вона буде у нас в таких от тонах натуральних, да? Під лозу. Подивіться, що я сплела, вже заготовочки в мене є. Це такі косички я плела із крафт-паперу. Дуже просто нарізала шириною полосочки, смужечки в мене були по чотири сантиметри. От, а окружність я заміряла і додала ще п'ятнадцять сантиметрів. п'ятнадцять сантиметрів до окружності моєї коробочки. Ось так заміряла, плюс п'ятнадцять. Наплела таких косичок і далі буду обклеювати коробочку нашу. Ось так. Бачите, як буде у мене вся, вся коробочка буде закрита клеєм пістолетом. Буду використовувати клей-пістолет. Але спочатку хочу закрити дно, так? Щоб в мене дно теж було ось е, із такого, таким папіром. Я що зроблю? Я зараз вирізала кружечок, е, але із запасом на один сантиметр, бо зроблю таке сонечко і загну, щоб у мене е, мої края коробочки дуже добре перекривались. Ось таке сонечко я зроблю. Тепер я намажу донечко коробочки ось так. І таким чином, бачите, краєчок все дуже добре закриється, а тут перекриємо ось тут уже накладанням цих косичок. Так дуже цікаво, що вийде насправді. Так, і серединку теж, бо вже вона трохи, бачите, я коробочку цю активно використовувала під свої різні там дрібнички. І тепер хочу, ну, щоб там чистенько було, теж виріжу кругленьке донечко, щоб то все закрити. І так, клей вже гарячий, тож я сміливо прокладаю смужечку невелику, так собі. І Приклеюю початок косички. Ось по цій лінії я собі намітила, я буду завжди рухатися справа наліво, так зручніше. Тепер відхиляю трошечки свою косичку, так, щоб воно мені не заважало. І знову, бачите, під низ поставила носик клея, пішла трохи сміливіше тепер. Так, по колу. Подивіться, ось так буває, що зовсім трошечки мені не вистачило косички. Ну, десь там плетіння пішло трошки плотніше, міцніше, і косичка втягнулась моя. Нічого страшного, це все потім дуже легко ми закриємо вже в кінці роботи. А зараз просто підклею, щоб мені нічого тут не, не стирчало. Ось так закриваю свою косичку, щоб вона була не пухнаста, і все. І так і залишаю. І пішла нову смужечку брати. І дуже-дуже так щільно впритул до цієї я буду її наклеювати. Ось дивіться, трошки кончик розпутався, закручую його, да? Заплітаю. Так. І ось де я починала. Навіть я можу трошечки вище, щоб у мене тут було, як би ви зрозуміли, да? Тут дірочку я потім замаскую шматочками. І ось так клац, приклала і пішла. Дуже щільно впритул. Ось так прям, якщо є десь проріхи, то так пальчиком, ну, папір він же ж піддається, ви приминаєте так, щоб у вас все щільно, щільно, щільно лягало. Подивіться, яка краса вийшла. Залишилось трошечки допрацювати ось це місто, де у мене не вистачало косички. І так, що ми тоді беремо? Ось такі невеличкі косички, або там з остачі, або з чого. І ми тут вклеюємо. Тут зовсім не буде видно. Підклеюємо тільки ось так, потім оцей листочок сюди теж крапельку клею, і між собою все-все його зовсім не видно. Ці місця. Далі, що хочу ще показати. Я вже зробила і торець нашої кришки. Ось така кришечка вийшла. Все файно закривається. От, а верхушечку, що, що думаю? Думаю, її прикрасити ось таким джутом.
Хотіла зробити в техніці зігзаг серветочку, але думаю, поки закінчу цю коробочку декорування, тому вирішила вставити сюди всерединку, протягнути за допомогою гачка. Я протягну ось цю петельку, отак вона буде, і далі вже буду приклеювати в центр. І далі ось так обкручу. Я думаю, не варто прямо показувати вам, як то все буде в мене виглядати клеєм, як я там, це все зрозуміло. Як клеїти, ось. І отак зверху у мене буде така петелечка під колір моєї коробочки. Так, ось тут запуталась вірьовка шпагат. Дивлюся, так цікаво воно тут вкладається. Можливо, щось, щось вигадаю. Хоча б тут, ну, то треба покрутити. І так зовсім залишилось небагато. Я дуже задоволена, вже мені подобається, вона круто виходить. Угу. Ось і закінчила я свою роботу по декорації коробочки. Дивіться, яка вона класно вийшла, все висохло, міцно-міцно тримається. Петелечка моя. Дуже-дуже класно. Всередині теж приклеїла. Чистенько, гарненько. Нове життя. Так, ось, бачите, як перекривається. Нічого ніде не видно, ніяких там стиків. Все дуже-дуже... Ой, Боже, вибачаюся за мою собачку. Дівчатка, паралельно з тією коробочкою я обклеювала ось таку із-під кавового напою. І дуже воно це буде у мене такий наборчик, скажімо, вони будуть поряд стояти для сухого букету. Ця квіточ, ця вазочка буде. Так що я хотіла на чому зупинитися. Дивіться, якщо поверхня коробочки, то у нас тут картон, ну, обклеювального каркасу. Так само, як і тут, на цій блакитній. Я могла використовувати не гарячий клей, а можна було просто клей П В А. Але на початку, ось тут, на цьому з'єднанні, треба все-таки якимось міцнішим клеєм прихватити, щоб воно ж не, не, від, не відривалось. А далі вже клей П В А. Ось тут повністю клей П В А. Ну, це, скажімо, ще, ще буде дешевше, здешевлює вашу роботу. Тому що зараз ці стержні, ну, в ціні теж так я порахувала. Е, значить, що ще хотіла тут на чому зупинитися? В цій роботі мені не подобається оцей червоний край. Тобто його буде видно і ось так, да, от букет буде стояти, тут квіти, і цей край червоний, воно мені не потрібно. Що я зробила? Отакий клаптик у мене був якийсь такий більш піднатуральний, так? Я зшила, навіть руками тут я зшила. Тепер я вставлю отак всередину.
Цей свій клаптик, отак його заверну, підклею зсередини і підклею зовні, а далі продовжу вже наклеювати свої косички, ось так підверх. І таким чином я закрию це своє червоне, що мені не подобається. Ось такі історії. <laughs> Дуже рада, що ви були зі мною. До зустрічі. Пока-пока.